Я готую інформацію стосовно золотого коня. Що тут ще в нас? Отаке. Так, це воно ще сире, воно ще не готове, так що цей. На цьому малюнку я вже додав кілька цифр. Максимальна швидкість вола 3 км за годину. Тобто, ну, нормально виходить. Це максимальна швидкість, а так 2, 2,5 до 3. За світовий день виходить десь так до 25 кілометрів. Ну, я ще записав заправку. В общем, трави приблизно 50 кг треба на добу, а води приблизно треба 100 літр на добу. Так. Що тут іще? А, зараз ще ж оцього красавця ж показати. Так. Ну, це скоріше всього, що це не віл, це скоріше всього, що це бик. Значить, його треба підписати, що це у нас буде Алеф. Можливо, не сильно точно, але це буде тако. Так, а тепер повертаємося до нашої карти. Так, олівці на місці. А, ще ж указка. Чим ще прославилася Чичеккале? Десь у цій місцевості, ну, плюс-мінус, я не знаю, де воно там точно, десь у цій місцевості орудували фальшивомонетники. Ну, та, є така легенда, що десь тут шльопали фальшиві монети. Так, понятно, це ж тут теж карта, все умовно, да, Чичек-Кале, все умовно. І ще ж я хочу повернутися до нашого ж цього ж, до морського ланцюга, бо тут мені зробили зауваження, що морський ланцюг, що, ну, в общем, я неправильно сказав. Так, морський ланцюг. Його відмінність.
Так, тут я підписав. Відмінність морського ланцюга в тому, що в основному у морських ланцюгів цей, видно, контрфорс. Я геть і підписав. Оця перемичка називається контрфорс. Тут вона теж є. Так що, щоб бути в курсі діла, що воно до чого, значить, а де знайшли цей морський цеп, ну, мені вже зараз, скоріше всього, ніхто не розкаже. Ну, так, за попередніми даними, десь неподалік від цієї річки Чичиклія. Так що чим більше я шукаю всякої інформації, тим більше робиться невідомого. Де були ті фальшивомонетники, де знайшли цей ланцюг. Ті хлопці, що ланцюг откопали, ну, вони вже померли. Так що це життя. Ну, будемо надіятися. Так, ще раз показую морський ланцюг. І ще раз хочу підкреслити, що його відмінність це оцей контрфорс, оця перемичка. А той ланцюг, що знайшли, я зараз не пам'ятаю. Чи то 25, чи то 30 метрів, чи то 50, ну вже ж нема в кого спитати. Це так через треті руки, що хтось там щось откопав. Де він откопав, я також не знаю. Ну, пошуки продовжуємо. Все, пробачайте, що може каламбурно. Ну, поки працюю по цій карті. Все, до зустрічі на каналі. Підписуйтесь.